Клубочок мудрості народної тримай, прислів'я чи приказку прочитай.
Де дружніші, там і сильніші.
Без верби й калини нема України.
Де тепле слово і в мороз зігріє.
Де є життя, там є і надія.
Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Дерево міцне коріння, а людина друзями. Добро де лихо ходить у світі тихо. Людина без землі, як соловейко без гнізда.
На сонці тепло, а при матері добре. Де мир та лад, там і Божа благодать.
Після бійки кулаками не махають.
Яке дерево, такі й віти, які батьки, такі й діти.
У своєму домі і стіни допомагають.
Виховав дитину у добру родину.
Пусти як на двіжі.
До природи не несе шкоди.
В сім'ї і каша густіша.
Золото добувають із землі, а знання із книги.
Та природи не несе шкоди.
Тепло слово і літо минає.
Довгий, а вік короткий, де є життя, там є надія.
Апетит з їдою приходить, літа пливуть, як вода, де є життя, там і надія. Горобець не слово, вилетить не спіймаєш. Книга — джерело знань, книга вчить, як на світі жить.
Шабля ранить тіло, а слово душу.
Що посієш, те й пожнеш. Зробив діло, гуляй сміло. Роботящі руки гори валять.
Будь господар в своєму слові, гостре словечко ранить сердечко.
Дай дурневі макогона, то він вікна поб'є. Не суй носа до чужого проса. Будь господарем в своєму слові. Більше діла, менше слів.
Будуть пиріжки, будуть і дружки.
Друга шукай, як знайдеш, тримай.
Друзі — це злодії часу. Без біди друга не впізнаєш.
Друзі пізнаються в біді.
Слово не горобець, не вилетить, вилетить не впізнаєш.
Друга за гроші не купиш.
Від теплого слова й літ розтає.
Клубочок народної мудрості тримай, прислів'я і приказки прочитай. Баба з воза, а кобилі легше.
Голодний ситому не товариш.
Куди не кинь, виходить клин. Слово не горобець, вилетиш не спіймаєш.
В тихому болоті чорти водяться.
Багатий, як циган на блохи. Клубочок народної мудрості тримай, прислів'я і приказки прочитай.
Хоч дурний, але хитрий. Буває, що корова літає.
Лобом муру не проб'єш. Моя хата з краю, я нічого не знаю.
Клубочок мудрості народної тримай, прислів'я чи приказку прочитай.
Як дбаєш, так і маєш. Яке насіння, таке й коріння.
Діло майстра вилучає, дома стіни помагають, дурням закон не писаний.
Борода не робить мудрим чоловіка.
Час — це гроші, через дорогу навприсядки. Що сіре, те й вовк.
А кіт знає, чиє сало з'їв.
Згадала баба, як дівкою була.
У чужій кошарі овець не розведеш.
На все свій час, навчить біда їсти.
Клубочок мудрості тримай, улюблену приказку прочитай.
Без вірного друга велика туга.
Всякому овочу свій час.
Без труда нема плода.
Біда біду тяне. На двох стільцях не всидиш. Клубочок мудрості тримай, улюблену приказку прочитай.
Назад тільки раки лазять.
Лікуй не мене.
Гарний гость тане в
Клубочок мудрості тримай, улюблену приказку прочитай.
І кози ситі, і сіно ціле.
Як мій, а хліб їж свій.
Кінець діло хвалить.
Диму без вогню не буває.
Кожній катюзі по заслузі.
Клубочок мудрості народної тримай, прислів'я чи приказку прочитай.
Наука в ліс не веде, а з лісу виводить.
Як кіт наплакав. Дешева риба, погана юшка.
Мудрості тримай, прислів'я чи приказку зачитай.
Казала Настя, як удасться.
Правда очі не коле.
Як з неба впав.
Або пан, або пропав. З ким поведешся, того й наберешся.
Клубочок мудрості народної тримай, прислів'я чи приказку прочитай.
Дешева риба, погана юшка.
Старий кіт, а масло любить.
На все свій час, на двох стільцях не всидиш.